Слава Ісусу Христу! Ісус Христос проповідував, і Його не всі прийняли. Ісус Христос сказав: мене гнали, і вас будуть гнати. Мене прийняли, і вас приймуть. Є церква жива, а є церква мертва. Є роддом, де діти народжуються, і є морг, де люди вмирають. Ісус Христос сказав: за плодами взнаєте їх. І так, на людей дуже впливає духовний світ. Всім потрібно Євангеліє про спасіння душі. І для Христа потрібно горіти і угодити Господу, а не годити цьому світу. І люди стали дійсно сатаністами, живуть за тілом, а не по духу. Не по волі Божій живуть, а по волі диявола. Церква Христа, вона вчить істині, покай-, покаятися дійсно. І спасіння душі потрібно, да, від пекла, мати цінність до Божих людей, пастирів, які за тебе дійсно піклуються. І в кожної людини має бути наставник, який приведе до церкви і Бога. І дійсно проводити людей, да, зі світу до покаяння. Це Божий дар. Такі люди будуть дійсно будують Царство Боже. А хто краде людей із церкви? Це люди диявола, бо він злодій, який прийшов вкрасти, вбити та занепастити. І його люди, вони виконують його волю. Амінь.